Так, друзі, вітаю вас. Е, Сьогодні п'ять відправок у мене. Е, Це люди, хтось відкладав, е, хтось відразу е, спитав, ось, наприклад, як закреслення і конструювання узлов і е, деталей е, по сто гривень такі е, книги. Хай людині ще послужать. Хтось ось відкладав, е, тут три книги двісті п'ятдесят. Е, Ось O L X продаж, така тоненька брошура е, п'ятдесят, поїде як документи новою поштою. Ось також е, три книги, е, ці по п'ятдесят, е, ця сімдесят. І тут людина дуже довго е, відкладала, тут трьохтомник Чехова і ще різноманітні е, книги. Ось ця книга, я її навіть не показував, як знаходив, відразу вона попросила відкласти, я відклав. Її вартість сто. Вона тут з втратами. Ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте. Дякую.